Ось сюди з цієї гори, бачите, <coughs> чудовий краєвид.
Горить, палає.
Да. Каби, фаби. Короче, наша агломерація. Так. Це траса на Очеретине, Вадос.
Добрий ранок чи добрий день.
Людям привіт. Да, друзі, якщо коротко по ситуації, що маємо на сьогоднішній день. О, хлопці, це наші військові роблять лінію оборони. Це дуже чудово. Тому що цивільні шляпи щось там пару днів вийшли, потім спетляли, повтікали, там стволка почала прилітати. Ну, як завжди. Стосовно ж по ситуації, скажімо так, наверное, самий тяжчий вже зараз став Покровський, наш напрямок. І саме це в район Калинового, Новоолександровки, туди до Воздвиженки, до Прогреса, Сокол, Восход, Євгенівка, Новоселівка перша. А це на рубежах, де, ну, на лініях, де 110-та, 68-ма, 47-ма бригада. І, ну, вони ще сюди до де 59-та, 25-ка стоїть. То, мабуть, до Карлівського водосховища, вони ж Нетайлово захопили, лізуть сюди далі з Яснобродівки. То, скажімо так, ситуація досить складновата. Вони як прокладали кабами і фабами дорогу піхоті, так і прокладають. І, на жаль, протидії сьогодні немає. І ще хотів би сказати, що дуже серйозна така проблема, яка, ну, дуже, дуже заважає, це зали, орлани і суперками. Вони цілодобово, абсолютно цілодобово висять над нашими позиціями, і не тільки над позиціями, а й в ближньому і в дальньому тилу. То, що було декілька разів, да, заїжджаємо, ну, получалось так, що треба днем заїжджати, то навіть одна машина, да, пікап, ну, пікап, да, це ж не бронетехніка, і то там черговий вогневий засіб починає, ну, насипати. Це говорить тільки про те, що вогневих засобів там досить, і суперкам, зала Орлан — це дуже велика проблема, з якою теж потрібно вирішення, щоб було. Ну, частково, я думаю, там от гепарди вроді почали поступати, БК до гепардів. Я думаю, що підбереться ключ вирішення цієї проблеми, дуже велика шкода. І навіть от операторів БПЛА наших, вони позиції випасають, цілодобово висять. Розвідка ж, ви ж знаєте, що є ну, дальня, ближня і середня, да, у нас борти працюють на різні дистанції. Так, тут уже стволка починає працювати. Ну, друзі, ситуація така. Вадик, що людям хочеш сказати?
Людям дякую, що допомагаєте. Українців любимо. Ви найкращі в нашій Тому ми і тут, щоб там був мир, спокій, щоб діти нічого цього всього не бачили. А от слугам народу, ви шляпи, ви вже просто заїбали.
Вадіка, а що у нас 2 мільйона заброньованих і правоохоронці? От.
Та це та ж вся фігня, я кажу, слуги народу, та вони шляпи, ніякі вони не слуги. Ми не за їх воюємо, ми воюємо за наші сім'ї і за наших українців, за нашу землю. А їх, не знаю, слов не хватає.
І товариші, отам правоохоронці, в першу чергу це стосується, блядь, забронірованих на 99 і 100%, блін, як їх я ж не назву, поліцейські на фронті, да? Пацани, поліцейські на фронті, там 3-5% воює, вам респект і подяка. А оцим, що шаряться, ви вже куди в школи позабігали, в садики, блядь, ще куди.
Да.
На блокпосту вже, оце крайній блокпост, коли виїжджаєш, стояли до, так, буквально донедавна вони.
3-4 дні назад.
Блядь, знесли тут, сука, стволку.
Знесли, да, водокачку.
Єбані, сука, черти. Ну тут дай Бог здоров'я. Все, вже поняв, тут розкладай.
Уже да.
Так що давайте не ховайтеся і не шхертеся, блін. Є же ж хлопці в люті воюють, потребують поповнення. Беріть, ідіть, отам лазять по тилам, кошмарить оцих автомобілістів, ще якісь там ТЦКшниками лазять, тягать за каблуки. Ну, це така неблагодарна історія, вона ні до чого хорошого не приведе. Так що соберіть своє ніхуя і давайте до нас. А так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.
Смерть ворогам.